Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Пишеться, пишеться. Слава героям, слава Україні. Донецьк – це Україна. Я з міста Красногоровки, де ці гробані окупанти, у мене там дві квартири. Я вже розумію, що від них відмовилась, і коли мені говорять, що повинна любити руських, вибачте. Вибачте, я розумію, що багато з вас не винні, як ви говорите в цьому, але хоч би раз ви поночували під бомбьожками, я подивилась би на ваше відношення до всіх руських. Вибачайте, але це так. І так, е, хто вас за руку візьме і ЗАМІЖ поведе? Дев'ять чаш. О, той, хто вам... Хто вам буде подобатись, це вже круто, треба йти за своїм серцем. Той, хто буде вам говорити про своє кохання, чи буде робити? Ой, аж нос чухається. Той, хто буде, дівчата, не п'ю, продумувати якісь кроки до вас. Той, хто зараз один. Боже, волосся лізе, Верховна Жриця. Той, хто має, до речі, чоловік гарну інтуїцію, і він готовий до вас складатися. Ви знаєте, тут ще може бути говориться про те, що він, те що ж таке, може до вас зараз і дуже не проявлятися. Я правильно розумію вищі сили? Тут іде той, з ким кохання. Але був третій фактор. Чи буде третій фактор? Треба буде зробити вибір. Так чи зробить він вибір? Він буде очікувати щось і чогось. Так. Це він очікує, доочікується. Погано спати ночами буде, себе корити, бо він же розуміє, що він вибір не зробив ваш бік. Король Пентаклів – це або ваш минулий чоловік, або чоловік, який буде йти до вас як стабільний, як надійний, як той, хто хоче бути вашим чоловіком. Ми про цього ще питаємо. А що ще про нього? Ви тут могли йому дитину вже народити, або він вас бачить людиною, жінкою особливою, самою найкращою, яка, від якої він хоче мати дітей, з якою хоче будувати родину. Він бачить у вас дружину, всі найкращі якості жінки, які тільки може бути. Але зараз у вас з ним пауза. Угу. Відносин немає. Так, він тут щось хоче вам написати і напише вам письмо, тому що його нічого не радує без вас. Ви його сонце, розумієте? Ви пішли, і сонце пішло, або він пішов, у всіх різна ситуація. Але по справедливості все це сталося, що гадалося, бо ви справді сонце. Був третій фактор. Тому ви і з мечем тут проти нього зараз. Ви зараз холодно закрилися, він розуміє це і боїться вас. Так, він знає, що ви сильна, що ви та, яка може навіть свої почуття підкорити своїй силі. Так, він вас кохає.